Перемога на класі. Баскетбольний клуб «Кіровоград» у першому домашньому поєдинку чемпіонату розгромив срібного призера Вищої ліги дві тисячі одинадцятого року Лучеськ університет. Серйозність намірів наших баскетболістів продемонстрував трьохочковий кидок Олександра Берхіна на перших секундах гри. Гравці Кіровограда грали у своє задоволення, не забуваючи радувати вболівальників ось такими слемданками. Лише у другій чверті гостям вдалося нав'язати кіровоградцям боротьбу під щитами і скоротити розрив у рахунку до восьми очок. Але все поставили на свої місця два поспіль влучні дальні кидки капітана команди Станіслава Овдієнка – сорок п'ять тридцять один. Першу половину гри наші земляки виграли п'ятдесят три тридцять сім. Інтригою другої стала бомбардирська гонка Станіслава Овдієнка і Демонда Мейса. У підсумку американський легіонер набрав двадцять одне очко, а капітан кіровоградців – двадцять п'ять, ставши кращим гравцем поєдинку.
Я не лучший игрок, вы видите, все много забивают, все хорошо бегут в прорыв, стараются, все. То, что до меня команда дала мяч, доверила мне, я просто завершил это дело, и все.
Запам'ятався і початок останнього періоду, коли гравці Б К «Кіровоград» Ворнік, Овдієнко, Абдрахманов та Шемосюк чотири рази поспіль влучили у кільце з-за дуги. Дальні кидки гравці постійно відпрацьовують на тренуваннях, каже наставник Кіровограда Ігор Чигринов.
Мы больше стараемся уделять внимание тренировкам трехочковых, потому что у нас все игроки, которые есть, они все с трехочковыми.
Фінальна сирена зафіксувала більш ніж впевнену перемогу наших земляків сто чотирнадцять шістдесят шість, яка стала для них другою у чемпіонаті. Без проблем перемогли суперниць і наші дівчата з Єлисавет Баскет. У домашньому поєдинку з одеською командою «Інтерхім з Дюшор два» кіровоградки виграли усі чотири чверті. І хоча Єлисавет Баскет програв боротьбу під щитами сорок три підбори проти п'ятдесяти одеситок, запасу міцності вистачило на впевнену вікторію вісімдесят вісім шістдесят два. Як завжди, свої двадцять очок здобула Аліна Ягупова, а кращою у складі Єлисавет Баскет стала американка Тані Робінсон – двадцять чотири очки.
На високому рівні відіграла ще одна легіонерка Керрі Гардін, яка зробила дабл-дабл – тринадцять очок і дванадцять підборів.
Не все получалось так, как задумано было. Ну, в принципе, девчонки боролись, старались, поэтому мы выиграли.
Цей поєдинок коуч Єлисавет Баскет розглядає крізь призму суботньої гри із принциповим суперником – чемпіоном України «Динамо Київ».
Мы готовимся в основном более, больше к матчу с «Динамо», поэтому мы немножечко под нагрузкой и, в принципе, готовимся к шестнадцатому числу.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.